Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Цього тижня закінчилися строки оновлення даних в Т Ц К, що чекає на чоловіків, які цього не зробили. На Рівненській митниці затримали начальника відділу боротьби з контрабандою за підозрою в організації схеми перевезення контрабанди. В Костополі місцеві жителі скаржаться на будівництво, яке проводить рідна сестра заступника міського голови. Міській владі до цих скарг байдуже. Хто не встиг, готуйтеся платити штраф. Мова про оновлення даних для чоловіків мобілізаційного віку в територіальних центрах комплектування. Цього тижня закінчилися терміни, коли чоловіки згідно з законом мали б це зробити або безпосередньо в Т Ц К, або в електронному додатку «Резерв плюс», ну або ж в ЦНАПі. Згідно з офіційними даними, свій обов'язок, тобто оновили персональну інформацію більше трьох мільйонів чоловіків в Україні. Ми в нашому телеграм-каналі провели спеціальне опитування, скільки чоловіків, які підписані на телеграм-канал, оновили свої дані, а скільки не будуть цього робити. Опитування проводили шістнадцятого липня, в останній день, коли можна було це зробити. І, звісно ж, воно не репрезентативне. Тож, згідно з отриманими даними, сорок один відсоток опитаних оновили інформацію, але двадцять один відсоток взагалі відмовилися це робити. То що чекає чоловіків, які з різних причин не оновили дані? Передусім, згідно з офіційними поясненнями та повідомленнями, після шістнадцятого липня в Україні збільшать кількість груп представників Т Ц К, які на вулицях перевірятимуть наявність військово-облікового документа у чоловіків. І якщо раптом виявиться, що той, кого зупинили, не має цього документа, то його очікуватиме штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Причому, як пояснюють в Міністерстві оборони, сума штрафу залежить від того, як часто тебе зупиняли. Тобто, якщо ти вперше попався без оновлених даних, заплатиш сімнадцять тисяч. Повторне затримання призведе до збільшення штрафу, ну і так до двадцяти п'яти тисяч та оголошення в розшук як злісного ухилянта. А таких чоловіків, як ми знаємо, затримують на бусах і вже не відпускають додому, аж доки вони не пройдуть В Л К. Але що робити, якщо до шістнадцятого липня чоловік все ж таки не встиг оновити свої дані в Т Ц К? Як пояснюють в Міністерстві оборони, зробити це можна і після шістнадцятого липня, щоправда, не скрізь. Тепер це можливо лише з'явившись до центрів комплектування, ну або в застосунку «Резерв плюс». ЦНАПи більше оновлювати дані не будуть. Усі деталі того, що чекає на громадян, які за певних обставин не з'явилися на оновлення особистих даних, далі у сюжеті.
Час минув. З вісімнадцятого травня всім чоловікам призовного віку було надано шістдесят днів, щоб оновити військово-облікові дані. Зробити це можна було через Т Ц К, ЦНАП або в застосунку «Резерв плюс». Як розповідає заступниця директора Департаменту цифрової трансформації та забезпечення надання адміністративних послуг у Рівному Наталія Шустик, лише в обласному центрі понад вісімнадцять тисяч військовозобов'язаних скористалися послугами ЦНАПу.
Протягом останніх днів ми бачили дуже велике скупчення людей і навантаження в зв'язку з тим, що закінчувався термін щодо оновлення даних, який був визначений законом протягом шістдесяти днів. За весь період з початку оновлення було станом на сьогодні на дев'яту годину ранку понад вісімнадцять з половиною тисяч людей, які оновили дані безпосередньо в центрі надання адміністративних послуг та його віддалених робочих місцях.
Також оновити дані можна було і онлайн через спеціальний застосунок «Резерв плюс». За словами офіцера юридичної служби Рівненського обласного Т Ц К Олександра Косенка, електронний документ має таку ж юридичну силу, як і фізичний.
Військово-обліковий документ в електронній формі має таку ж юридичну силу. Важливим моментом, якщо ви хочете користуватися військово-обліковим документом в електронній формі, вам важливо мати ку ар-код. Дуже важливо, щоб цей ку ар-код могли представники, які звертаються з перевіркою документів до вас, щоб вони могли считати цей ку ар-код за допомогою своїх технічних пристроїв. У разі неможливості считання документ буде вважатися недійсним.
Громадяни, які не встигли оновити свої військово-облікові дані, будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. За це правопорушення передбачено штраф у розмірі від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень.
Громадянам, які оновили свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня, можуть надсилатися повістки для проходження військово-лікарської комісії. Тим громадянам, які не встигли оновити військово-облікові дані, до них можуть бути застосовані штрафні санкції, тимчасове обмеження в праві користування транспортними засобами. Сума штрафу передбачена статтею двісті десять Кодексу України про адміністративне правопорушення. За вчинення вперше адміністративного правопорушення передбачено сімнадцять, штраф сімнадцять тисяч гривень, за повторне протягом року двадцять п'ять з половиною тисяч гривень.
Згідно з офіційними даними, станом на липень дві тисячі двадцять четвертого року свої дані в територіальних центрах комплектування оновили більше трьох мільйонів людей. Якщо не можна побороти, то треба очолити. На Рівненській митниці на початку липня відбулося гучне затримання. За даними слідства, начальник управління, який мав боротися з контрабандою, створив схему, на якій він зі спільниками заробив одинадцять мільйонів гривень. Наразі посадовець у СІЗО і все заперечує. Разом з тим, у його декларації за дві тисячі двадцять третій рік є приз від онлайн-казино на мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. Буцімто ці кошти виграв син посадовця. Більше про звинувачення та цікаві деталі з декларації начальника у матеріалі далі.
Якщо контрабанду не можна подолати, то її треба очолити. На початку липня на Рівненській митниці відбулися обшуки. У Національному антикорупційному бюро повідомили, що оголосили підозру одному із начальників, який,
Налагодив отримання хабарів за допомогу компаніям в безперешкодному проходженні митного контролю під час оформлення імпортованих товарів. Зокрема, використовуючи службове становище, він сприяв розмитненню таких товарів на рівненській митниці за заниженими тарифами.
як стало відомо із матеріалів слідства, під час судового засідання таку схему реалізовував начальник управління боротьби з контрабандою Рівненської митниці Андрій Дзюба. За даними слідства, посадовець діяв у змові з іншими особами. Отримані кошти ділили між собою. Працювали так протягом одинадцяти місяців і отримали неправомірної вигоди на майже одинадцять мільйонів гривень. Про обшуки на митниці повідомили і в самій структурі. Митниця не толерує будь-які корупційні прояви, тому завжди співпрацює з правоохоронними органами і всебічно сприяє відповідним слідчим діям, прокоментував подію керівник Рівненської митниці Віталій Собчук. Наразі Андрій Дзюба в одному з київських СІЗО. Згідно з запобіжним заходом, там він перебуватиме до тридцять першого серпня. Може звідти вийти під заставу у п'ятнадцять мільйонів гривень. Цей запобіжний захід підозрюваний намагався оскаржити в апеляційній палаті Вищого антикорупційного суду. Зокрема, захисник не погоджувався із розміром застави. Мовляв, підозрюють у вигоді на одинадцять мільйонів, а заставу призначили на чотири мільйони більшу.
Розмір застави значно більший, ніж розмір нібито отриманої неправомірної вигоди Дзюби.
Під час апеляційного судового засідання прокурор повідомив, що слідчі дії тривали протягом року. За підозрюваним слідкували від початку його роботи на Рівненській митниці. Суддів прокурор запевнив, що випускати з-під варти або зменшувати заставу не можна. Підозрюваний банально може втекти.
Ще сімнадцятого серпня двадцять третього року, маючи можливість безперешкодного виїзду за кордон, маючи статус інваліда фактично, спочатку вивіз одного свого неповнолітнього сина як супроводжуючого через кордон, потім в цей самий день через декілька годин повернувся і вивіз іншого і перетнув кордон іншого сина як супроводжуючий.
Андрій Дзюба заперечує отримання неправомірної вигоди. Щодо виїзду за кордон повідомив, що робив це двічі і кожного разу повертався назад.
Я е, начальник управління боротьби з контрабандою. Я відповідаю лише за свій напрямок. І я відпрацьовую, ми боремося з контрабандою. І якщо піднімете показники, побачите, які у нас вони. От. А створити схему з усіма переробити, вибачте, я не було Рівня керівник, щоб створити схему ухилення від сплати податків.
Судді відхилили прохання сторони захисту. Андрій Дзюба перебуватиме у СІЗО до тридцять першого серпня. Вийти раніше зможе, якщо за нього внесуть заставу у майже п'ятнадцять мільйонів гривень. Паралельно триває розслідування. Під час судового засідання також звернули увагу на декларацію посадовця. Він готівкою зберігає дев'яносто тисяч доларів та дев'ятсот тисяч гривень. На дружину зареєстровані дві автівки, куплені у дві тисячі двадцять другому році. «Вольво» вартістю у вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень та «Ауді» за п'ятсот тисяч гривень. Син Андрій готівкою має майже два мільйони гривень, з яких мільйон сто п'ятдесят тисяч задекларовані як приз, виграний в онлайн-казино.
Це задекларовано, що, що син
Це виграш, ну, в інтернет-казино. Там воно все є в податку. Що?
Мільйони гривень виграшів інтернет-казино?
Мільйон дев'ятсот.
мільйон дев'ятсот. Ну, це ще не більше.
Ні, так це через податкову все перевіряється, відповідно докази надавалися.
З офіційних доходів у Дзюби за дві тисячі двадцять третій рік заробітна плата від енергетичної митниці у двісті шістдесят дві тисячі гривень та зарплата на рівненській митниці у двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень. Також чоловік отримав пенсію у розмірі сто вісімдесят однієї тисячі гривень. До слова, син Дзюби не лише у дві тисячі двадцять третьому році отримав приз, також майже п'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень. Як виграш було задекларовано у дві тисячі двадцять першому році.
Черговий скандал в Костополі. Щоправда, тепер із будівництвом, яке, як стверджують місцеві, проводять з порушенням будівельних норм та зауважень проєктантів. Мова про новий торгівельний центр, який будують майже в центрі Костополя. За словами власників будинків, які знаходяться по сусідству з новобудовою, зводять цей торгівельний центр з порушеннями, адже він розташований впритул до їхніх будинків. А це без згоди власників цих будинків робити заборонено. І так, як нескладно здогадатися, ніхто з сусідів дозволу на таке будівництво не давав. Місцеві кажуть, зверталися до міської ради, аби там відреагували на порушення будівельних норм, бо бояться, що їхні будинки зруйнуються, доки зведуть цей торговий центр. Але в міськраді ніхто на скарги не реагує. Місцеві вважають, що їхні скарги ігнорують через те, що замовницею будівництва є депутатка Костопільської міської ради та рідна сестра заступника міського голови Костополя Андрія Ткачука. Тож костопільчани впевнені, веде себе забудовниця так зухвало, бо її покривають в міськраді. Що ж до самого Андрія Ткачука, то він і неодноразово потрапляв в скандали та фігурував в повідомленнях у медіа. Зокрема, на початку повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році саме у Андрія Ткачука правоохоронці вилучили автомобіль через водіння у нетверезому стані. Тоді вибухнув скандал через те, що чиновник відверто хамив патрульним, які його зупинили, та зухвало погрожував їм.
Але в ході судового засідання Андрію Ткачуку вдалося уникнути покарання за це, бо не з'явилися свідки його затримання, і керування у нетверезому стані йому зійшло з рук. Що станеться аналогічне із порушенням будівельних норм, побачимо згодом, а поки наша Лілія Мазур та Софія Капінос побували в Костополі та на власні очі бачили, як проводиться горе-будівництво.
Прямо в центрі Костополя триває будівництво нового торгівельного центру. Але воно викликало чимало обурення у власників будинку, що знаходяться поруч з ним. Усе через те, що, як стверджують сусіди, зведення центру здійснюється з порушенням будівельних норм. Нова будівля зводиться впритул до їхніх домівок.
сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року замовницею було отримано дозвіл на початок будівельних робіт, розроблений проєктною організацією «Графіт Project», де в, в проєктній документації здійснюється будівництво до будівлі шляхом блокування з, при умові отримання дозволу, нотаріальної згоди від власника будівлі, також власників сусідніх будівель, та, а також врахувати законні інтереси, передбачені статтею п'ятою Закону України про основи містобудування.
Підтверджує слова пана Юрія про необхідність отримання згоди від сусідів проєкт нового будівництва. Там чітко зазначається, що перед початком робіт забудовник повинна була отримати юридичну згоду від сусідів на таке будівництво. Однак, як стверджує Юрій Мостовий, ані він, ані інші сусіди на таке розміщення нового торгівельного центру не погоджувалися.
Ніякої згоди ніхто, ні власник будівлі, ні власники сусідніх будівлі на дане блокування, здійснення будівлі, будівництва ніхто не надавав, про що повідомлено Державною інспекцією архітектури і містобудування України.
Підтверджує його слова й інша сусідка. Каже, дізналася, що новий будинок буде зведений впритул до її від сусіда, пана Мостового.
Звичайно, будівництво з нами ніхто не погоджував. Я знаю, що якщо затверджуються якісь плани будівництва, там все, чи навіть земельний участок приватизовується, то з сусідами потрібно погодити і попідписувати. До нас по цьому питанню ніхто не звертався. Це ми взнали від нашого сусіда Мостового. Він мене запитав, чи знаєте ви про це будівництво. Кажу, що вже розпочинається, документація є, все-все. Кажу, я цього не знаю.
Однак замовниця нового будівництва Тетяна Макарова усі звинувачення та невдоволення сусідів відкидає. Каже, комунікація з сусідами була, зведення відбувається згідно з будівельними нормами. А всі документи на будівництво в порядку. Щоправда, продемонструвати юридичну згоду від сусідів вона не змогла, адже коментувала все телефоном.
Була комунікація. Дані документи містобудівні всі при придбанні даної земельної ділянки перевірялися, і е, блокування там було передбачено. Те, що сусіду нашому не подобається, він зараз вирішив щось там місяці, вибачте, цирк влаштовувати, то це, ну, якби, я йому не забороняю, будь ласка. Але в нас всі документи оформлені, ми отримали через Дію дозвіл на початок будівельних робіт.
Доведені до відчаю сусіди будівництва почали звертатись до Костопільської міської ради, аби там відреагували на порушення. Однак жодної реакції на свої скарги вони не отримали.
Відповіді ще немає. Звернення було в кінці травня, по-моєму, десь, може, може перше число червня, ні, мабуть, то кінець травня. Звернення. Відповіді не, хоча комісія приходила, вони роздивлялися, все сказали, відповідь надійде на це. Чи дотримані всі вимоги відповідно до нас.
Не захотіли пояснювати свою байдужість до проблем місцевих жителів Костопільській міській раді і нам. Спробувавши отримати відповідь, нам повідомили, що коментувати нічого не будуть, а усі пояснення надасть забудовниця Тетяна Макарова. Причиною такої байдужості до проблем костопільчан місцеві вбачають в родинних зв'язках пані Тетяни, а також пов'язують з тим, що вона є депутаткою Костопільської міської ради.
Ми знаходимося в центрі міста Костопіль по вулиці Нова, два шість А, де ведеться будівництво депутаткою Костопільської міської ради Макарової Тетяни Володимирівни, яка є рідною сестрою заступника міського голови Ткачука Андрія Володимировича. Щоб не привертати увагу, будівництво здійснює її чоловік, який є також посадовою особою, директором комунального підприємства загальне багатогалузеве комунальне підприємство Костопільської міської ради.
Чи пов'язана байдужість міських керманичів Костополя до порушень на будівництві, яке проводить родина близьких до влади громадян, ми судити не беремося. Однак сусіди будівництва не збираються здаватися і продовжать шукати правду. Щоправда, тепер у столиці.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки на телеканалі ITV Media Group і далі ми поговоримо про таке. У Рівному вкладники вимагають повернення коштів від недобросовісного забудовника котеджного містечка. На Рівненщині спеціалісти Держаудитслужби виявили в освіті Острога порушень на два мільйони гривень. Україну поглинає аномальна спека з грозами. Як довго протримається така погода та чому змінюється клімат? Ошукані вкладники. двадцять сім людей уже сім років не можуть повернути вкладені гроші у будівництво котеджного містечка біля Рівного «Мала Швейцарія». Забудовники обіцяли нове житло з усіма комунікаціями та за помірну ціну, але банально видурили у людей гроші та зникли. Заяви у поліцію люди писали з дві тисячі сімнадцятого року, стукали в усі кабінети, влаштовували пікети. Втім, лише нещодавно відкрито кримінальне провадження. Є троє підозрюваних, один уже вийшов із СІЗО під заставу. Чи реально повернути вкладені кошти у матеріалі далі?
Сім років брехні. Пані Оксана Пилипей у дві тисячі шістнадцятому році, як і двадцять шість інших людей, зацікавилася яскравою та привабливою рекламою нового будівництва котеджного містечка. Із білбордів та соціальних мереж обіцяли малу Швейцарію за кілька кілометрів від Рівного. Привабливою була і ціна квадратного метру – двісті сорок доларів. Пані Оксана відразу оплатила усю вартість – це двадцять тисяч доларів за котедж на сімдесят три квадрати.
Будівництво не йшло наших котеджів, а будувалися тільки перші котеджі, де не було жодного вкладника, і якби за наші гроші будувалися котеджі. І коли ми зрозуміли, що наша черга не настає, ну, казали, що в березні будуть ваші котеджі будуватися, потім влітку там щось не получалося, і ми вже зрозуміли, що влітку їх не буде.
Це перша лінія котеджного містечка на землях Городоцької громади. Тут сімнадцять будинків. На більше сил у забудовників не вистачило. У полі досі стоїть незавершена ще одна черга будівництва котеджів. А от житло пані Оксани і ще двадцяти шести людей так і не почали зводити. Більше того, збудовані котеджі та земля під ними станом на зараз уже продані. В деяких живуть люди. Втім, виручені кошти не повернули вкладникам.
По факту, якби по-нормальному в них щось не склалося, вони б могли б ці котеджі продати і повернути людям гроші, якщо вони бачать, що ну, не йде справа. Але е, наші рівненські бізнесмени е, гарненько все собі придбали його незаконно, бо придбали вони як пусту земельну ділянку, а по факту там стояли котеджі.
Заяви у поліцію вкладники почали писати з дві тисячі сімнадцятого року, влаштовували пікети, ходили на сесії, але у відповідь чули одні обіцянки. Кримінальне провадження зареєстрували лише у дві тисячі двадцять третьому році. Підозрюваних троє, серед них рідні брати.
Три підозрюваних – Савчук Андрій, Савчук Ярослав та Калінченко Андрій. Один з фігурантів, Савчук Андрій, є обвинуваченим у іншій справі по заволодінню грошовими коштами Рівненської брами. Інші два учасника, ну, відповідно, були задіяні і підозрюються у заволодінні грошовими коштами по Ж К Б «Мала Швейцарія два».
За даними прокуратури та поліції, підозрювані ошукали людей на дванадцять з половиною мільйонів гривень. Суми, що надходили на банківський рахунок створеного кооперативу, частково виводили на інші рахунки та привласнювали.
У червні цьогоріч трьом ділкам слідчі повідомили про підозру. На даний час організатор будівельної афери перебуває у слідчому ізоляторі. Двом спільникам суд обрав запобіжні заходи у виді тримання під вартою з можливістю внесення застави. сорокарічний вніс необхідну суму – три з половиною мільйони гривень та вийшов на волю.
Під вартою брати Савчуки. Андрій Калініченко вийшов під заставу. Пані Оксана вже давно не сподівається на те, що житло їй таки збудують, хоч аби повернули вкладені кошти, але розуміє, що легко їх назад не віддадуть.
Всі впевнені в тому, що це все воно замнеться. Навіть якщо хтось дуже хоче посадити цих винуватців, посадять, а нам від того нічого, гроші нам ніхто не поверне, ну хтось собі галочку зробить, що посадили людей, які ошукали.
Наразі триває досудове розслідування. Фігурантам справи загрожує від семи до дванадцяти років за ґратами. Ошуканим вкладникам, за словами прокурора, кошти спробують повернути за рахунок конфіскованого майна у підозрюваних. Справа триває.
Хотіли як краще, але щось пішло не так. В Острозі фахівці Держаудитслужби провели перевірку закладів освіти міста і виявили фінансових порушень на більше як два мільйони гривень. Зокрема, порушення стосувалися закупівлі продуктів харчування на суму вісімсот тисяч гривень, переплати за використану електроенергію та традиційні для бюджетної сфери завищення вартості капітальних та поточних ремонтів. Результати цієї перевірки, можливо, і не привертали б суттєвої уваги, якби не два нюанси. Перший – це пояснення, чому освітяни Острога перевищили вартість продуктів харчування. Ну а друга – це перевищена вартість ремонтів в школах та дитсадках. Тож, згідно з офіційними поясненнями острозьких чиновників управління освіти, завищена вартість продуктів харчування пов'язана з тим, що вони закуповували більше цих продуктів, адже учні в школах повинні краще харчуватися. Як на нашу думку, це чи не найбільш епічне пояснення. Мовляв, жодних корупційних дій в цих закупівлях не було. Просто чиновники від освіти настільки перейнялися поганим харчуванням в школах, що вирішили збільшити порції для дітей. Причому зробили це без жодних звернень до контролюючих органів. Просто закупили більше продуктів харчування і роздали дітям. Ви в це вірите? А от ми – ні. Взагалі-то в Україні діють єдині норми для харчування дітей в школах. Їх визначає спеціальна служба. І для того, щоб змінити ці норми, потрібно пройти чималу кількість погоджень та регламентів. От, приміром, щоб осучаснити меню в школах, перша леді Олена Зеленська запровадила цілу реформу, а виявляється, могла просто спустити листа на усі навчальні заклади із новим меню і все. Ну, принаймні, таким шляхом, за словами чиновників Острога, вони і пішли. Ну і друга складова цих порушень. Пам'ятаєте, як на початку повномасштабного вторгнення в Україні почали в авральному порядку облаштовувати укриття та бомбосховища в школах та садочках? Тоді чиновникам дозволили напряму без тендерів та експертиз укладати договори з підрядниками на проведення ремонтів в цих приміщеннях, бо не було часу. Але тоді ж ніхто не обіцяв, що не будуть перевіряти, наскільки добросовісно ці договори будуть укладені і чи не будуть завищені вартості робіт. Ми вже свого часу розповідали про Гощанське укриття, де Держаудитслужба виявила порушення на суму еквівалентну вартості збудованого укриття. Тоді підприємець був змушений повернути усі кошти до місцевого бюджету і вийшло, що він фактично безкоштовно облаштував укриття. Тепер черга дійшла й до Острога. Щоправда, тут встановили факти перевищення вартості робіт. Українців, які працюють з бюджетами, не перевиховаєш. Вони звикли завищувати вартості та максимально наживатися на бюджеті, бо ж бюджет то нічийне. І особливо вони втрачають голову, коли зникає контроль за використанням бюджетних коштів. Не зупиняє їх навіть війна. Ми щиро сподіваємося, що рано чи пізно ця звичка таки зникне, і українці нарешті зрозуміють – за все зроблене доведеться відповідати, навіть якщо зараз вам здається, що контролю немає.
Наші журналісти цього тижня побували в Острозі та слухали виправдання місцевого управління освіти щодо порушень, які встановила Держаудитслужба.
В Острозі Держаудитслужба зробила перевірку освітньої сфери та виявила порушень на два мільйони гривень. Аудитори побачили проблеми у питаннях електропостачання, будівництва та харчування у закладах освіти.
У двадцяти п'яти закладах загальної середньої освіти та в одинадцяти закладах дошкільної освіти використано продуктів харчування загалом на суму сімсот п'ятнадцять і чотири тисячі гривень. Вартість виконаних робіт з капітального та поточного ремонту навчальних закладів загалом завищено на шістсот вісімдесят дев'ять і три десятих тисячі гривень.
Після завершення перевірки матеріали були направлені до прокуратури. Там розповіли, що до питання витрат на електропостачання представлятимуть інтереси місцевого відділу освіти.
Прокуратурою будуть вживатися заходи представницького характеру в інтересах місцевого відділу освіти в частині відшкодування завданого збитку щодо збільшення ціни на постачання електричної енергії, де аудиторами виведено збиток на загальну суму майже п'ятсот тисяч гривень.
У прокуратурі додають, що кримінальне провадження здебільшого стосується витрат у будівельній сфері.
Окрім того, ще є витрати, можливі порушення при здійсненні будівництва. Ремонт укриттів, що зараз дуже актуально, ремонт витяжних конструкцій. З даного приводу, власне, і розслідується кримінальне провадження.
Окрім того, аудитори виявили завищені ціни на постачання продуктів харчування. В управлінні освіти це пояснили збільшенням порції їжі.
Ми не порушили фінансову складову, ми просто ну, порушили норми харчування, да. Бо ну, діти мають бути якби ситі, їм не дуже подобається їсти там помідори, овочі і ще інші фрукти. Вони хочуть м'ясо і кашу. Ну, це якби природно.
Зараз триває кримінальне розслідування, результати якого ми дізнаємося згодом.
Сильні грози та спека. На Рівненщині вже протягом тривалого часу спостерігається висока температура повітря та рясні опади. Такі погодні явища викликають неабияке занепокоєння у рівнян. Вони переконані, це аномалія. Як такі різкі зміни у погоді пояснюють синоптики та чи зрештою чекати на похолодання, розкаже наша Лілія Мазур.
Аномальна спека. На Рівненщині впродовж тривалого часу стовпчики термометрів сягають тридцяти-тридцяти п'яти градусів тепла. За словами синоптиків, востаннє таке явище спостерігалося у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році, а вже нині фіксується знову. Спеку пов'язують першочергово зі зміною клімату.
Така спека пов'язана з тим, з надходженням із району Африки дуже спекотного повітря. Воно надходить у верхніх шарах атмосфери. Ну, говорять, що погода твориться на небесах. Воно так і є. Ідуть дуже-дуже потужні маси такого Теплого, ну, спекотного повітря, розжареного.
Водночас разом зі спекою на Рівненщину прийшли рясні дощі та сильні грози. Спостерігають їх здебільшого у нічну пору доби. Рівняни розповідають, різка зміна погоди викликає неабияке занепокоєння, зокрема і гроза.
Страшно, саме вночі. Якби вони були вдень, можливо, не так страшно, а вночі страшно, так. Це аномальне літо. Дуже жарко, грози сильні.
Блискало дуже, гриміло. Це взагалі аномалія. Це не порівняти ні з якими роками. Я ще не пам'ятаю, такі ж вже мені, наприклад, я прожила, <laughs> як то кажуть, трохи.
Вночі, коли ти спиш, і таке дуже неочікувано. Такого не було, чесно, я такого давно не пригадую.
Однак синоптики заспокоюють, хвилюватися абсолютно немає чому. Оскільки, на відміну від спеки, грозові явища не є аномальними та спричинені лише високою температурою та вологістю повітря. Втім, уже зовсім скоро, за словами фахівців, можна очікувати покращення погодних умов, зниження температури та зменшення опадів.
У ці спекотні ночі, їх також можна назвати, через те, що температура практично не знижувалася там нижче двадцяти градусів, це досить висока температура. Умови ще більші, і такі грози, вони більш ідуть тривалішими. Ну, я хочу заспокоїти, що сьогодні такий ще день спекотний, а от уже на завтра ми очікуємо поступове зниження температури і буде, буде веселіше, скажімо так.
А доки погода залишається спекотною, фахівці радять рівнянам підтримувати водний баланс, уникати фізичних навантажень та використовувати сонцезахисні засоби. А під час грози обов'язково вимикати електроприлади.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.